Що знов? Та не плач ти, все буде добре. Мама працює, а ти заважаєш їй своїм хнюпанням. Та ти прикалуєшся, от в мене проблеми, які в тебе можуть бути взагалі проблеми? Ти на себе дивився, ти малий ще для них. Так виглядає емоційна інвалідація, і я впевнена, що кожен, хто дивиться це відео, неодноразово стикався з нею в дитинстві. Спершу ці фрази можуть здаватися нешкідливими, але коли дитина систематично і послідовно з ними стикається, у неї формується переконання, що вона не має права на свої переживання, а що емоції неважливі і не мають місця. Дитина, а потім і доросла людина починає вважати, що її емоції – це щось зайве або навіть неправильне. І це щось, що точно потрібно приховувати від інших. Така людина може відчувати себе відключеною від власних переживань, що призводить до проблем у стосунках, до неможливості ідентифікувати і визначати свої емоції, до неможливості задовольняти потреби, про які ці емоції сигналізують, і навіть до таких складних станів, як депресія і тривога з плином часу. Якщо ж ви маєте дітей і хотіли б виростити з них цілісні і стійкі особистості, то читайте в описі під цим відео, як можна замінити ці фрази і що робити, якщо ви все-таки мали необережність вживати їх у своєму вихованні.